Два герої двох воєн і зовсім різні шляхи. Досягнення одного викликають сумніви, деякі взагалі визнали воєнними злочинами. Путь іншого вражає своїми подвигами. Візьмемо капітана-підводника Миколу Луніна. Ви, мабуть, чули легенду, що під його командуванням потопили лінкор «Тірпіц», головний корабель Гітлера. Такі заслуги дійсно вражають. Але що тут правда, а що міф радянської пропаганди? А ще погляньмо на сучасного українського офіцера, полковника Віталія Гуляєва. Він загинув у перший рік повномасштабної війни. Але за цей короткий час залишив такий слід, що вулицю перейменували саме на його честь. Як він це встиг? І чим відрізняється справжній герой сьогодення від легенди минулого? Дивіться до кінця, щоб дізнатися факти та отримати відповіді на всі ці запитання. Микола Лунін був одеситом. Він народився в сім'ї звичайного службовця. Лунін навчався на капітана далекого плавання, але з початком Другої світової війни став підводником Північного флоту. Ви, мабуть, чули радянську легенду про героїчного підводника Луніна, який тисяча дев'ятсот сорок другого року і потопив лінкор «Тірпіц». На свій час це був один із найпередовіших та найважчих кораблів серед всього військового флоту Європи. Але насправді лінкор не затонув. За звітами Луніна, його човен К двадцять один випустив чотири торпеди. Але через гарну видимість він відразу пішов на занурення і ліг на курс відходу. Тому результати атаки команда не спостерігала. Було зафіксовано лише кілька вибухів. Фактично, атака стала невдалою через пуск торпед з дистанції більшою за дальність їхнього ходу. Вона навіть не була зафіксована німцями. Але цікаво, що радіограма Луніна з даними про місце знаходження ворожих кораблів була перехоплена німцями, і саме тому вони повернулись на свої бази. А лінкор навіть не отримав серйозних пошкоджень. До того ж, більшість інших потоплень, про які писали тоді радянська преса, теж міф. З сімнадцяти заявлених підтвердилися лише чотири, і це були дрібні норвезькі судна та один транспорт. А тепер темна сторінка військової кар'єри Луніна. У квітні сорок третього року підводний човен К двадцять один під його командуванням патрулював біля узбережжя Норвегії. Радянська розвідка попередила про можливе пересування німецьких конвоїв. Лунін вирішив атакувати. Човен сплив і відкрив вогонь із гармат по трьох норвезьких катерах. Це були не військові судна, а звичайні рибалки. Радянська сторона це, звісно, замовчувала. У своїх звітах Лунін писав про знищення ворожих суден. Але це був не військовий флот німців, а норвезькі рибальські човни.
У радянській системі герої були потрібні для патріотичної мобілізації. Історія капітана-підводника з Одеси, який нібито потопив головний лінкор Гітлера, чудово підходила для пропаганди. Пам'ятники, книжки, статті – усе це будувало міф. В принципі, звичайна схема. Ось тут, наприклад, ми розказали про постать маршала Говорова та про те, чому Одеса позбулась його імені. Переходьте, аби дізнатись історію минулого і сьогодення. Так чому ж сьогодні Україна відмовляється від імені Луніна? Фальсифікація подвигів. Тірпіц не затонув. Більшість перемог контрадмірала виявилась міфічними. Цивільні жертви. Розстріл Луніним норвезьких рибалок – це задокументований факт та воєнний злочин для європейських країн. Символ радянських міфів. Лунін не мав значного стосунку до історії України після свого народження в Одесі. Сучасна переоцінка цінностей. Зараз Україна прагне вшановувати тих, хто справді наближав незалежність чи культурно важливий для міста. Лунін дожив до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, дослужився до контрадмірала, отримував нагороди, але ніколи публічно не пояснював атаки на рибальські катери. Після його смерті міф про підводника, який потопив Тірпіц, ще тримався, але архіви і історики Заходу поступово розвінчали легенду. А тепер подивимось на сучасність. Сьогодні ми розкажемо про людину, яка стала символом незламності української армії – полковника Віталія Гуляєва. Він народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Шостка на Сумщині. Усе своє доросле життя присвятив службі Україні. І це був не просто контракт, це був усвідомлений вибір. Коли Росія тільки почала війну на сході України, Віталій Гуляєв без вагань опинився на фронті. Він пройшов через різні посади від командира батальйону до начальника штабу. Керував тринадцятим окремим мотопіхотним батальйоном. Він не просто виконував накази, він будував команду, створював традиції, нагороджував бійців та підтримував ветеранів. Згодом Гуляєв служив у дев'яносто третій бригаді, потім очолив штаб двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Для військових це була знакова фігура – командир, який був поруч, який розумів та підтримував їх. Він був нагороджений відзнакою «Холодний Яр» за вірність визвольним ідеалам України, лицарське служіння та героїзм. Але головне, полковник Гуляєв мав повагу своїх людей. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Віталій Гуляєв очолив оборону півдня України. двадцять п'ятого лютого під його командуванням двадцять восьма бригада зупинила морський та повітряний десант, який намагався висадитись у Коблево. Це за сорок кілометрів від Одеси. Росіяни зазнали тоді великих втрат і відступили. Потім були бої за Миколаївщину та Херсонщину. І саме ця бригада першою почала звільняти Херсонщину від окупантів.
Військові згадують Гуляєва як керівника, який беріг кожне життя, а з ним самим готові були йти в бій. Він був не лише на командному пункті, а й на передовій, розділяв з бійцями всі ризики та небезпеку. двадцять третього липня того ж року стало трагічним днем. На околиці Миколаєва ракета влучила по командному пункту. Полковник Віталій Гуляєв загинув разом із трьома підполковниками – Олександром Дайнеком, Валентином Сергієнком та Віталієм Бондарєвим. Прощання з героєм запам'ятали всі, хто прийшов. Там були побратими, командири, громадські діячі, а також перші особи міста й області. Віддати шану герою прийшов і п'ятий президент України Петро Порошенко. За особисту мужність і самовідданість Віталія Гуляєва посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Це офіційне визнання того, що він був одним із тих, хто реально втримав оборону країни. Шукаєте більше інформації про героїв українсько-російської війни? Ось тут розповідала про Артура Савєлєва, який віддав життя за незалежність України. Тепер його ім'ям названа колишня вулиця Черняховського. Пам'ять про полковника Гуляєва живе. Вулиці з його іменем з'явились в багатьох населених пунктах: Куяльник, Березівка, Сарата, Фонтанка, Білгород-Дністровський, Великий Дальник, Шостка і навіть Одеса. Тут вулицю контрадмірала Луніна перейменували на честь Віталія Гуляєва. Це не просто таблички, це знак того, що його подвиг знають та пам'ятають. Його життя обірвалося у сорок чотири роки, але він залишив по собі спадок, що живе в серцях людей і в назвах вулиць. Доля Віталія Гуляєва – це нагадування нам усім, що ціна свободи є високою, і саме такі люди роблять її можливою. Все це не просто історія про двох військових, це історія про те, як ми переосмислюємо минуле і майбутнє. Радянська держава створювала героїв із міфів. Україна сьогодні вшановує героїв реальних, тих, хто захищає її незалежність тут і зараз. Чи ви згодні з цим перейменуванням та що думаєте про героїв сьогоднішнього випуску? Пишіть в коментарях.